Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Лиш для тебе перли в душі сію, лиш для тебе мислю і творю, хай мовчать а Америки й Росії, доки я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе. Дні занадто куці та малі, ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі, бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк? Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук, Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.